А у мене до вас запитання: а чого це ми вирішили, що не знати, хто я, це проблема? От зараз, до прикладу, я знаходжусь у Львові, бо ми трошки вирішили втекти з Києва, де в нас майже, о боже, немає світла, води, тепла, нічого, і трошки повернутися до життя тут. І щоб ви розуміли, сьогодні в мене немає плану на день. У мене є робочі завдання, які мені треба робити, але реально я там не знаю, де я буду обідати, з ким я там зустрінусь чи не зустрінусь, що я буду робити. І раніше мене б такий сценарій дуже сильно не лякав, бо мені треба розуміти от все просто, ну, от що я буду робити сьогодні, завтра, через 5 років я маю правильно от бачити цю стратегію, куди я рухаюсь. А сьогодні це не так. І знаєте що? І я дуже рада, що це не так. Бо повністю знати, хто ти і що ти, це, мені здається, привілегія 5% людей на нашій планеті. Мабуть, частина з них – це люди, яким подобається, до прикладу, чим займаються їхні батьки, і у них є можливість піти цими ж самими кар'єрними стопами. Мені здається, що взагалі в дитинстві ми розглядаємо повністю лише такі варіанти. До прикладу, я, звісно, там ще хотіла бути співачкою, танцюристкою, акторкою, але через те, що моя мама вчителька, я довго думала, що я також стану вчителькою, як вона, звісно. Ну, бо, типу, які в мене ще опції? А тато у мене працював бухгалтером у в'язниці. І я пам'ятаю, що мій тато завжди працював в атмосфері дуже багато папірців, Excel-таблиці, і я думала, ні-ні-ні, ну ви що, в цю сферу я точно не піду. Але я вступила на економічний, у мене була спеціальність бухгалтерський облік, фінансове там планування і купу ще різних штук, де у мене було купу цих Excel-таблиць. Так що в результаті вийшло, що я навіть більше пішла в сферу тата, ніж в сферу мами. Але от зараз мені 21, я працюю маркетологом у Film.ua Group і веду свій блог. І буквально лише нещодавно мене перестала лякати оця думка, що я, типу, точно не знаю, хто я і ким я там буду через кілька років. Я думаю, частково це якраз спричинено тим, що я от на даний момент свого життя трошки побудувала систему, в якій я живу. Я там знаю, що в мене є магістратура, і вона ще буде рік, виходить, трошки менше року, що в мене є робота, яка мені справді подобається і яку я дуже класно вписую в своє життя, і от саме поєдную з блогом. У мене є мій блог, який я дуже сильно люблю і в який я дуже сильно хочу вкладатись ще більше, бо це справді справа моєї душі. Але, от, знаєте, останнім часом я задавалась такими запитаннями, чи, типу, справді я там класний блогер, бо десь всередині у мене є страх, що, типу, а якщо мій там пік кар'єри в житті був в 17 років, коли мої відео там набирали більше мільйона переглядів, коли я просто, ну, от, знаєте, не могла усвідомити, типу, в моїй голові, як це відбувається, як людям в цілому по світу цікаво дивитися мій контент, де я там просто приходжу в школи і це показую. І зараз інколи я думаю, може, мені в контенті не вистачає якогось хайпа, якогось, знаєте, тригера, Я думала, може мені спеціально додавати якісь такі контроверсійні фрази, які будуть змушувати людей обговорювати це відео в коментарях. Але я потім в якийсь момент зрозуміла, це типу так не про мене, це там, да, працюючі типу техніки, які я розумію, що коли в мене там є ціль зробити от відео там на таку кількість переглядів, я знаю, що я там додам оцей гачок, оцей тригер, оце ще щось, і це набере саме такі результати. Але я розумію, що мене оцей тригерний контент, він так відпугує, і взагалі в соцмережах багато такого, що от зараз відпугує. Мені здається, через це такий популярний тредс, бо людям просто хочеться звичайних живих людей і оцієї просто правди і справжньості. І я от в свою чергу у себе хочу робити лише такий контент, бо все одно десь всередині на запитання, хто я, я точно хочу сказати, що я блогер і мені подобається ця сфера. І от що я хотіла сказати, що мені здається, оця система, яку я побудувала, вона прибрала трошки мою тривожність. І я от також, мабуть, би порадила всім людям, які відчувають цю тривожність дуже сильно, коли ви, типу, не знаєте, хто ви, незважаючи на те, чи це система пов'язана з роботою, чи це там просто ви зараз в якомусь навчанні, яке вам дуже подобається, але от коли ви відчуваєте, що ви розвиваєтесь, коли ви просто навіть самостійно, знаєте, ви можете продовжувати працювати на роботі, яка от не прям ваша, ви десь всередині розумієте, що типу це там зараз для грошей, але потім мені треба обрати щось інше. Просто зрозумійте, що через 3 місяці, до прикладу, ви маєте точно змінити сферу. За ці 3 місяці ви маєте зрозуміти, як саме. Ви можете почати просто з того, що ви виписуєте там ваші сильні, слабкі сторони, просто якісь заняття, які ви любите, які, до прикладу, вам дають енергію, і заняття, які забирають вашу енергію. Можна пройти, я не знаю, якісь прикольні тести. Я, от, до прикладу, недавно проходила тест на архетипи. О, у мене архетипи, до прикладу, творець, коханець і шукач. І от я розумію, що я точно творець, бо я дуже хочу от створювати постійно щось нове. Тут написано, що творець боїться бути посереднім, хвилюється, що його продукт розкритикують. От я та людина, я, знаєте, я не дуже навіть от люблю тренди, бо я люблю в блозі щось справді моє, нове. Я там, побачивши якусь ідею, ніколи її не вкраду, як роблять деякі люди, бо я хочу от навпаки зробити типу інакше, зробити не так, як всі. В мене це точно є. Коханець, мені здається, це більше проявляється просто в мене, мабуть, в житті, там, у відчутті прекрасного, у насолоді від життя, чуттєвості, прийнятті свого тіла, в певній такій гармонії. А шукач – те, що дозволяє мені відчувати свободу, відкривати власну унікальність, внутрішні перспективи та свої справжні бажання. Це люди, які там люблять самотність. От я справді <laughs> люблю відчуття інколи самотності, І навіть от зараз я розумію, що у мене сьогодні буде день, коли я, мабуть, буду весь день одна у новому для себе місці. Можна, скажіть, просто розплакатися, але це, типу, і класно. Я ніколи не їздила в соло подорожі, і, якщо чесно, мене це трошки лякає, бо я навіть ніколи не ходила сама в кіно. От знаєте, саме такого experience у мене не було. Але взагалі це також звучить прикольно. І я просто дуже хочу, якщо чесно, вам в цьому відео донести, що не страшно не знати, хто ви зараз в цьому житті, бо це дуже цікавий період життя. Бо це значить, що ви не та людина, яка буде приймати життя, яке вам не подобається, буде лише нити, звинувачувати всіх навколо і ніяк не рухатись, ніяк не змінювати те, що у вас взагалі є. Правда в тому, що це не криза вашого життя, це просто певна пауза, яка може бути дуже і дуже корисна. Я просто, знаєте, може зараз говорю це так на позитивчики. У мене справді був період, коли я там просто, мене дуже лякало майбутнє, мене це перед вступом на магістратуру дуже сильно лякало, бо я, знаєте, боялась ніби залишитися. Я вже, знаєте, тупо от докрашуюсь, <laughs> мені вже не треба ті брові красить, але я просто хочу ще з вами поговорити. <laughs> Чесно. Ну, наче нормально получився макіяж, мені здається, плюс-мінус. Я просто тут дивлюся <laughs> в усі можливі дзеркала. Да, і от тоді, справді, у мене був період, коли мене це так сильно лякало, але я от в минулому році максимально зрозуміла, що все дуже залежить від нашого сприйняття. Одну ситуацію можна сприйняти як програш, одна людина її, до прикладу, сприйме як програш, а для іншої це вже велика перемога. Для когось це типу дно, а для когось це стеля. Просто дуже важливо, типу, все одно там завжди себе пушити далі, але в цьому пушингу вміти сказати собі, що ти тут вже молодець, ти там можеш зупинитись, відпочити, це нормально. І взагалі, знаєте, дуже класно не питати себе, типу, просто хто я, <laughs> сидіть і думати лише про це, а пробувати і думати, де я можу бути корисна. От так, я пам'ятаю, було з Опрою Вінфрі, я слухала це в якомусь із її інтерв'ю. Вона казала, що вона не шукала просто свою ідентичність, а вона от шукала саме точку корисності, як вона може допомогти людям, як вона може допомогти суспільству. Для мене просто це дуже сильно важливо. Я не знаю, я от та людина, яка, типу, дуже десь за соціальну відповідальність. Я зараз от працюю в маркетингу в компанії, яка створює цирково-хореографічні шоу, і я розумію, що мені дуже подобається, де я працюю, от саме яка є місія у цих шоу, те, що ми постійно співпрацюємо з різними благодійними фондами, те, що це все одно бізнес, і ну там головна мета в кожного бізнесу – це прибуток, Але є оце відчуття, що це щось справді корисне. І я розумію, що я ніколи б не працювала в компанії, яка створює щось, що робить життя людей гірше. А ще, знаєте, дуже класно, що коли життя от вас обнуляє, до прикладу, я не знаю, вас звільняють, ви і хотіли звільнитись, але вас там різко звільняють, і це створює певні якісь фінансові труднощі, і емоційно це може взагалі от все так в вашій голові змінити. Це може бути дуже важким, але одночасно дуже доленосним стартом. Так було у Джоан Роулінг, авторки Гаррі Поттеру. Вона казала, що вона взагалі не бачила себе письменницею, що в неї там вже починалася і клінічна депресія, і просто вона дуже в собі зневірилась. Але от вона казала, що її надихнуло і так повернуло до життя усвідомлення, що найгірше вже сталося. Я залишилась живою, і це якраз їй дало свободу рухатись далі. Розуміти, що багато що в цьому житті не смертельно, що не страшно помилятися, не страшно розуміти, що щось може не вийти. Бо я теж бачила нещодавно дуже прикольну схемку, типу, не спробував, і потім стрілочка не вийшло. Спробував, і потім дві стрілочки не вийшло і вийшло. І це справді так, бо, ну, типу, якщо ви щось не зробите, якщо ви якийсь крок в житті не зробите, у вас ніколи не вийде це досягнути. А якщо ви зробите, то навіть з якоюсь міні-ймовірністю, але шанс цього точно і точно буде. А ще взагалі змінюватись і в одній сфері, і змінювати сфери – це абсолютно нормально. От, до прикладу, Мадонну довго критикували за те, що в неї не було якогось одного образу, і те, що вона була от дуже ніби нестабільна артистка в своїх амплуа, але саме оця мінливість і зробила її, як на мою думку, абсолютно іконою взагалі цієї всієї індустрії. І я найбільше з її кейсу розумію, що змінюватись це абсолютно нормально, і це не зрада якась себе, а це просто природня мінливість, яка навпаки і робить вас краще. І мені здається, що, знаєте, якщо у вас є там досвід в одній сфері, ви переходите в іншу сферу, це навпаки ваш величезний плюс. Я от зараз ще дочитую книгу «Майстерність», там описується саме зв'язок ніби абсолютно не пов'язаних в першу чергу сфер. Там інженерії і творчості, моди і медицини, коли там людина з однієї сфери переходила в іншу, і коли її бекграунд якраз в цій сфері давав їй просто якісь неймовірні переваги, які не мали люди, які от копалися лише в чомусь одному. Ще, до речі, напишіть, чи ви бачите таке, бо я просто постійно, коли я, до прикладу, там вивчу якесь нове слово англійською, вивчу якийсь там новий термін у маркетингу, чи будь-що ще, я потім буквально в цей же день чи через день бачу це слово чи це поняття або в якійсь статті, або я чую його там в якійсь пісні, в якомусь подкасті. І я не знаю, як це працює. Можливо, це щось, що ми раніше, я б це просто не помітила, знаєте, пропустила б. А тут мій мозок різко включається, бо я це якраз вивчила, але це так цікаво, і мене це дуже сильно захоплює. Напишіть в коментарях, чи ви колись стикались з подібним. Мені прям дуже цікаво почитати. А ще в цій книжці, не пам'ятаю, як називається, «Тонке мистецтво пофігізму» чи щось таке. Там автор, я пам'ятаю, казав дуже круту і корисну річ. Треба починати не з питання, ким я хочу бути, а навпаки з питання, що мені більше не підходить. Я, наприклад, пам'ятаю, що в університеті я точно розуміла, що я там не хочу бути в бухгалтерії. От саме оця сфера сухих фінансів, вона 100% не моя. Зараз я, звісно, сама веду свій ФОП, сама плачу податки, але от на постійній основі ні, мені, типу, точно треба щось більш креативне. І це вже дуже круто, що я це зрозуміла, бо це вже відкинуло там кілька потенційних стажувань для мене, кілька потенційних вакансій, я просто їх не розглядаю. І вже от трошки звузився спектр того, що я потенційно можу полюбити. І це також дуже круто, і це лише методом проб. Лише як ви щось спробуєте, як ви зрозумієте, типа, ні-ні-ні, куди, куди, але точно не сюди. Вам вже стане набагато легше, і ви вже будете відчувати себе набагато досвідченіше в цій сфері, так би мовити. Так що да, якщо ви зараз відчуваєте, що ви не знаєте, хто ви, то це лише значить, що ви ростете, що далі буде краще, зрозуміліше. Головне цей період життя використати максимально на свою користь і протягом цього періоду справді зрозуміти, куди ви хочете йти, а не просто побігти в першу якусь навіть найгіршу можливість, щоб просто втікти від цих думок, бо я знаю, що вони можуть бути частково депресивні, просто важкі, і інколи легше бути зайнятим хоча б чимось, ніж відчувати те, що у вас є вільний час, і ви просто не розумієте, що з ним робити. Бо, знаєте, якби я не продовжувала шукати, що я справді люблю, то, мабуть, я б відгукнулася ще на ту колись найпершу вакансію, яку я бачила в університеті. Я працювала лише в офісі зранку до вечора, з понеділка по п'ятницю. Хоча, до речі, я люблю атмосферу офісу, але дозовано. А так, у мене є зараз можливість поєднати роботу і прогулянки по Львову. І в теперішній період життя я розумію, що це справді класно. А що буде далі, ми побачимо. Але щось я відчуваю, що все буде добре. Так що я дуже сильно вас люблю, дякую вам за відео. Переходьте до мене в Інстаграм, там більше буду показувати всього з цієї поїздки, бо, якщо чесно, я не знаю навіть, яка тривалість у неї буде. Я дуже хочеться, щоб ситуація в Києві взагалі скрізь в Україні стала краще і легше. Ну, а я вас всіх дуже сильно люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових відео! Все, я готова підкорювати Львів.
Люблю вас. Переходьте в Інстаграм, там, до речі, набагато цікавіше, і я там з'являюсь набагато частіше.